Євген Коновалець – одна з найважливіших постатей в історії українського національно-визвольного руху першої половини ХХ століття. Він був не лише видатним військовим і політичним діячем, але й символом боротьби України за незалежність і свободу. Саме Коновалець став командувачем і творцем корпусу січових стрільців, найбоєздатнішого підрозділу армії Української Народної Республіки. Він зумів згуртувати навколо себе талановитих офіцерів і солдат, для яких питання державності та соборності України було понад усе. Завдяки його організаторським здібностям січові стрільці відіграли вирішальну роль під час захисту Києва в роки революції та воєн 18 та 19 років, а також у критичні моменти становлення української державності. Після поразки визвольних змагань Коновалець не припинив боротьби. У 1920 році він заснував Українську військову організацію, а пізніше став першим головою Організації українських націоналістів. Саме це об'єднання стало ідейною опорою українського націоналізму і на довгі роки визначало політичний вектор визвольної боротьби. Як стратег і лідер Коновалець вважав, що сильна, патріотична і згуртована армія – ключ до свободи держави. Він заклав фундамент ідеології сучасного українського патріотизму. У вогні перетворюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю. Зв'язок Євгена Коновальця з Бердичевом історичний і визначальний. 9 лютого 1919 року він призначав військового коменданта нашого міста. Фактично йдеться про роль Бердичева як одного з пунктів військово-політичних зусиль лідера українського визвольного руху. Такі дії доводять уміння Коновальця знаходити шляхи та об'єднувати людей для спільної мети – незалежної України. Сьогодні Євген Коновалець залишається для українців прикладом мужності, далекоглядності і незламної віри в національну ідею. Його ім'ям названі вулиці, школи та громадські організації по всій країні. А Бердичів назавжди буде пов'язаний разом з цією видатною людиною і героїчною сторінкою нашої спільної боротьби за Україну. Будьмо розумахами!